кристалізація антизахідної коаліції, яку буде очолювати, звісно, Китай, Сі Цзіньпін. Чи на той момент, коли ця війна врешті станеться, буде ще Путін живий, і чи він буде руководити, керувати Росією, це вже окреме питання. Але точно ми побачили на цьому параді саме цю кристалізацію. Тобто тепер Китай є головним гравцем, і Росія під Китаєм. І отут треба чітко це розуміти. Це, до речі, не означає, що Росія буде гарно і добре жити під Китаєм. Ні, зовсім навпаки. Китай не просто не друг-товариш Росії, він природний ворог Росії. Ну, тому що, по-перше, у них спільні кордони, і, по-друге, вони величезні. І тому так чи інакше вони завжди будуть між собою тертися плечима або навіть і не плечима. Тобто, так чи інакше, це є природні вороги, і один з цих ворогів має поглинути іншу країну або принаймні стати там домінантою. От саме це зараз відбувається. Домінантою в цих стосунках тепер є Китай. Будемо безумовно сподіватися, що ця війна, яка вже зараз потроху розгоряється між Індією та Пакистаном, не перетвориться на велику війну, але, судячи з усього, все до цього йде. Тобто територія провінція Кашмір в Індії якраз і може стати тою пороховою діжкою, яка просто розпочне третю чи четверту світову війну. А якщо врахувати, що там в регіоні воювати будуть країни, які, ну, майже всі країни, які там будуть воювати, це всі країни, які мають ядерну зброю. Там Пакистан має, Індія має, Китай має, Росія, яка має долучитися до цієї війни на боці Китаю, теж має, ну і Сполучені Штати теж мають, які, безумовно, будуть, як весь колективний Захід, буде захищати Індію. Тут без варіантів. От, тож саме це сталося, і саме так треба цю подію і розглядати, аби чітко розставляти правильно акценти. Тут не Путін провів парад, а на території Росії в Москві парад провів Сі Цзіньпін. Ось так. Ну і остання, на мою думку, головна подія на цьому тижні – це шпигунський скандал, який розразився між Україною та Угорщиною. Якщо коротко, то СБУ вперше викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти України на Закарпатті. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць в наземній та повітряній обороні регіону, ну а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Затримали двох агентів, там зараз відбуваються слідчі дії.
Вже є реакція Угорщини. Вони вирішили вислати двох наших послів з Угорщини. Ми вже викликали послів Угорщини до себе. Тобто цей скандал буде все більше і більше розгорятися. Але, до речі, хочу сказати, що Орбан не приїхав до Путіна. От він от тут зробив дуже мудро. Це при тому, що давайте згадаємо, як коли Угорщина буквально півроку тому головувала в Раді Європи, і коли цей Орбан, як скажений дідько, він мотався від Москви до Пекіна, намагаючись якісь там налагоджувати контакти, тут він зараз не приїхав, не поїхав навіть на святкування до Москви. Ну, от молодець. Чому він так зробив? Напевно, щось знає. Напевно, щось знає. Особливо, якщо врахувати, що в Євросоюзі стосовно самого Орбана і самої Угорщини вже почалися дуже цікаві процеси. Але тут раптом стався цей шпигунський скандал. І цей шпигунський скандал, я зараз залишаю це все військовим експертам, експертам з, там, я не знаю, з безпекових питань. У мене інший цікавий момент, і я от вам зараз теж пропоную поставити це питання. А взагалі, а на що вони розраховували? Ну от справді, на що розраховувала Угорщина, угорська розвідка, військова розвідка, відправляючи агентів, які, до речі, от вони ж ці два агента, яких СБУ затримала, це ж громадяни України, і причому колишні військові, але їх там курував якийсь угорський військовий. Отже, на що розраховувала ця розвідка? Яку інформацію вони хотіли отримати? Що їх в Закарпатті будуть зустрічати з розпростертими руками, що їх там будуть зустрічати з хлібом, соллю? Ну, тобто, так як Путін собі придумав в лютому 22-го року, що тут російські війська будуть зустрічати, ці таке ж собі придумали. Ну, що вони, або навіть якщо б якесь там угорське село, умовно кажучи, і зустрічало когось там із хлібом соллю, тому що угорці зустрічають угорців. Я можу це повірити. Так, вибачте, на території Закарпаття, взагалі на території Західної України зараз, так би мовити, розквартировані, розташовані велика чисельність українських військ, які пройшли, не просто пройшли там військову підготовку, вони пройшли війну, вони зараз не відновлені там знаходяться, вони там зараз повертаються з навчання. Ну, тобто на сьогоднішній день напасти на Закарпаття це, ну, це як залізти в, ну, я не знаю куди, в вулик цей, там, де є бджоли, причому бджоли дуже такі злі, знаєте, от залізти в цей вулик за медом. Наїшся медом? Ну, може, трошки, а не факт, що вийдеш живим. От приблизно така зараз в мене є аналогія. Ну, тому що Це настільки безглузде заняття. Я вже мовчу про те, що армія Угорщини, якщо так подивитися, навіть офіційна статистика, там кругом бігом, ну десь приблизно 35 тисяч людей. Це скільки? Це у нас стільки бригад? Ну, тобто, ви розумієте, що за бажанням українська армія перемогла б Угорщину, ну, дуже швидко. Я зараз не буду казати 2-3 дні, але дуже швидко. І тому вони розраховували зайти на територію Закарпаття, коли Україна ляже, коли Україна втратить свою державність, напевно, тоді. Ну, тоді, знов ж таки, ці настрої були б зовсім інші, тому що тоді вони могли б зайти як рятівники, там щось рятувати, якусь там територію. Але якщо вони зараз намагалися з'ясувати, то це дуже смішно. Іноді в мене таке було враження, що це, ну, коли я читав цю новину від СБУ, що ті, хто для угорців готували ці всі історії, це ті ж самі люди, які там готували це все для кацапів, коли їм розповідали, як Україна їх буде зустрічати тут з хлібом і соллю. Тож нічого дивного. Але цей угорський скандал, він буде мати наслідки. Він перш за все буде мати наслідки для самої Угорщини і для, напевне, і України. Тому що Україна тут якраз може показати свою дорослість, свою мудрість, сказати: ну, слухайте, давайте, Угорщина дуже хоче нашу територію, так давайте піднімемо врешті питання по цих територіях і закриємо його, тому що Україна хоче стати членом Євросоюзу, і ці всі розказки про Велику Угорщину давайте залишати в 20 столітті, не тягнути з собою в 21. А тим більше, якщо Угорщина є членом Євросоюзу, і коли країна стає членом Євросоюзу, вона відмовляється від всіх територіальних претензій. Тож це питання теж має бути піднято, врешті-решт вирішено це питання і закрито назавжди. Ну а угорським контррозвідникам, військовим розвідникам і всім іншим розвідникам, ну що ж, можна тільки поспівчувати. Вони, знаєте, знайшли з ким гратися в ці ігри. Наші війська, наші розвідники б'ються зараз проти найнебезпечнішого ворога, який тільки існує на цій планеті. І ми, знаєте, як кажуть, що тренуєш, то і тренується. І от ми такі натреновані, і до нас лізуть угорці, які навіть бойового досвіду не мають. Ну, ми їм співчуваємо і закликаємо їх до мудрості, аби не наривалися вони. Бо якщо вони нарвуться, ну що ж, так получилось. Про це будемо говорити обов'язково в наступних тижнях. Ну а наразі побачимо.